Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні з вами я, Анастасія Іванівна. Зараз у нас з вами на вулиці пора року осінь. Тож пропоную вам зробити пальчикову гімнастику осінню. Я буду промовляти слова та показувати рухи, а ви за мною повторюйте. Поїхали. Вітер північний дув. Всі листочки з липи здув. Полетіли, закружляли і на землю впали. Дощик став їх поливати та теплою ковдрою вкривати. Давайте ще разочок повторимо. Вітер північний дув. Всі листочки з липи здув, полетіли, закружляли і на землю впали. Дощик став їх поливати та теплою ковдрою вкривати. А зараз з вами ми будемо малювати, але не звичайно, а за допомогою природних матеріалів листочки. Дивіться, у нас є найбільший листочок, менший листочок та найменший листочок. Це листочок з дерева клен, також його ще називають явір. Також нам знадобляться аркуші білого паперу, невеличка губка поролонова, склянка з водичкою, фарби та пензлик. Запрошую до творчої майстерні. Дуже дякую вам за вправу, малята. До побачення та до нових зустрічей!